Всім привіт! Після дощів довгих нарешті настала більш-менш якась така погода, вже в другий день. І є знов рій. Ну, цього треба було очікувати. Ось такий собі от на гілці умістушився. Місце досить таки зручне, не, не високо. Нормально зняти. До речі, там помітив, десь там от вверху гніздо, якась пташка. Будемо старатися її звідти не скинути. Так, зараз не знаю, я не знаю, чи там якісь яйця є зараз. Спробую вам показати. Якщо побачите, то буде дуже добре. Не знаю, надіюсь, там було видно щось. Зараз будемо його знімати. І просила одна людина в коментарях показати, як я знімаю відро, бо, можливо, більш людей звикли знімати там в рійницях спеціальних і так далі. Мене навчили знімати відро, я так і відро, в принципі, скільки років дванадцять, так і завжди відро знімаю. Мені це зручно, нормально. Проблем тому ніяких не, ну, немає. Не знаю, як, можливо, зручніше там з якимись рійницями знімати. Ну, чесно сказав, не пробував. Пробував ящик підставляти, ящиком мені не сподобалося. Відром зручніше. Значить, що я роблю, як знімається? Так, значить, відро, ну, двадцятилітрове відро з-під меду, да, от, розбите там в дні дирка. Таких цих відер є багато, вони кругом, тут, там, де, ну, по садку там кругом. Десь рої знімаю, десь воду набираю. Коротше, відро, відро чорну рамку, таку що навіть на просвіт. Ну, щось там ще трошки видно, але вже чорна, як чорнозьом. Вже і на перетопку, але вона на ній нормально бджоли сідаються, що їх дуже хорошо. Ну і перед тим як знімати, таким от девайсом, водою, до речі, вже вода позеленіла, аж кілька днів простояла, дощі не позеленіла, ну, коротше, то не, не суть важно, як вона там та вода. Значить, зараз їх трошки водою збризгаю, щоб вони такі більш спокійніші були і не могли літати особо так. Не знаю, буде видно, надіюся вам. Так. Так, значить що, зараз збризкаю. Так, зовсім трошки збризкаю. Це зазвичай це коли десь високо літаю, то я тоді, ну, нормально збризкаю здалека і таким потужним струєм. А це коли трошечки їх там обросити, то я так з двох сторін трошки обросив, то й достатньо. Там по, по двісті-триста грам води. Зараз трошки з цієї сторони.
Дрібненькою краплинами. Ну і далі буду пробувати знімати. До речі, тут знімати зручно без всяких цих, а буває, якщо десь високо, то прям за дужку прив'язую відповідну палку відповідної довжини і тоді страсаю. Починаємо знімати. Тут дуже, дуже знімати класно, по хорошому зручному місці. Так, підставили максимально посередині під е, самим відром. І далі от таким методом просто страс. Надіюся, ті, хто гнізда яйця не повитрасав звідти. Трясемо всі. Далі частина бджіл літає. Почекаємо, щоб вони всілися. Зараз почнуть на відро сідати. Не знаю, чи добре мене чути, бджоли гудять. Потім подивимося вже. Таким чином літають і бачите, вже вони сідають на... починають на відро сідати. Тобто матка вже впала в відро. О, до речі, я її побачив. Вона вже точно в відрі. От і зараз будуть сідатися на відро. І так за кілька хвилин сідають. Не знаю, можливо, є якісь цікавіші методи, але от мені от такий подобається. Буває, що отак на гілці сідають і можна просто згорнути їх відром. Буває, треба страсти по-різному, але, але такий метод досить швидкий і зручний для мене. Там частина, що там декілька бджіл, може там тут п'ятдесят сідає на гілку, але вони потім прилетять назад, сядуть в відро до всіх. І все нормально. Так. Давайте спробуємо поставити відро, щоб не тримати в руках. Не знаю, чи воно буде стояти на гілці, чи ні. Ні, не хоче, мабуть. Ні, не хоче, може впасти. Значить, будемо просто тримати, нехай вони сідають. Ось такий простесенький метод. Так сказати, дідівський метод, але він працює. Досить легко і швидко знімаються рої. І, до речі, можна знімати з висоти там метрів до п'яти, шести. Якщо довгу палку знайти, ну, там більш-менш легеньку, то можна з землі прям достати там до метрів п'ять-шість, зняти з гіляк, не лазивши по деревах. Ну, що все, майже вже, майже всі сіли, вже більшість сидять в відрі. Там кілька штук лише на гіляці.
Так. Ось так вони собі сидять. Я думаю, думаю, видно було, як знімалось, так. Зараз я хвилинку другу поставлю, нехай постоять під деревом. А деякі бджоли, котрі літають, туди сядуть. Ще зроблять красу. Хай сідаються. Отак поставив під дерево, вони там вже ті, які ще в польоті, вони там сідаються. Вони вже бачать, де, де більшість бджіл, туди вони всі злітаються і там собі сідають. Вони вже на гіляки вже там одиниці сідають. Якщо там пос- тако постояти хвилин десять, то буває, що навіть всі злітаються в відро до одної і там тихенько сідають. Такий от елементарний метод. <laughs> Пописав один чоловік, що не уявляє, як знімати відро, і це, мабуть, якісь там муки там чи чи ну, коротше. Суть така. Ні, нічого там такого складного немає, все досить просто. Страз зняв. Ну, звичайно, бувають ситуації, коли в гіршому місці сідають, бо це тут сіло в досить зручне місце. Буває, що сідають на такому досить грубому стовбурі, повисають. Ну, тоді самим же відром, тако бортиком згортаю більшість бджіл, щоб без того впало. Після того змітаю, прям тако беру жменю трави, там бурянів, трави, і ними змітаю, щоб вони просто підняти їх в польот, а далі вони собі сідають на відро. Ну, тут, тут такий, нічого такого складного немає взагалі в тому. І отакий. Кілька штук прям по садку валяються. Такі от. Ну, скільки тут метра буквально два з половиною така полка. Їй вже, я не знаю, років дуже багато. Вона, мабуть, ще знімала одні з перших роїв. І вона знімає до цих пір, вона така вже страшненька. Або мотузком, або дротом прив'язує. Забитий був цвяшок, щоб не відро не сповзало нижче. Щоб воно виходить до нього, впирається. Тобто, якщо десь треба страсти бджіл, то, то виходить, не боїться, що відро сповзе разом з, там, з дротом чи з мотузком. Ну, зазвичай відро прив'язується десь отут, дужка ставиться в цьому місці, і цей кінчик догори торчить. Якщо високо, що не можна достати, то отак виходить, відро стає прямо під самим роєм, а оцим кінчиком вдараю в гілку, на якій висить рій. І вони буквально всі там падають в відро. Ну, не всі, точніше, а більшість там. Головне, щоб впала більшість відро і впала до матка. Далі вони вже самі підтягуються, всі остальні до компанії. І всідаються нормально собі в відро. І після того, відповідно, виховні роботи в погріб там, до вечора, там, чи якщо злапав там в пізню пору, там десь в годині п'ятій-шостій зняв роя, то вже ночують вони в погребі. Ну, зазвичай до вечора, а там деколи буває, що, що ночують. Ну і після, відповідно, після того вже там М, Будуть вони заселятися там, ну, любими доступними методами. Де, деколи просто засипаю вулик, деколи через е, льоток запускаю. Ну, в більшості просто засипаю. Як поначалу, коли е, років десять тому вуликів було мало, то я так заселяв, застеляв вирідку перед вуликом, ставив там доску, щоб вони собі по досці догори в льоток заходили. Ну, це такий процес. Це з півгодини, це мінімум, поки вони туди всі всядуться. А так зараз засипав та й все, та вони нормально. Рідко коли вони там щось їм не подобається. А якщо ще поставити рамку розплоду відкритого, то це, ну, практично гарантовано, що вже нікуди той рій не полетить, бо вони розплод не залишать. Е, що робити отак, їх, ну, то, що вони по відрі лазять, е, та нічого. Просто отак, як от тут відро стоїть зараз, так і як є, заношу в погріб, не накриваючи нічим, не обв'язуючи ніякими марлями, там, ніякими сітками. Отак просто заношу, ставлю. Головне виключити світло і закрити двері, щоб там темно повністю було. І все. І вони тоді втихомиряться, сідають собі тихесенько, докупи більш залазяться, бо їм тоді там холодно, не хочуть грітися, залазяться туди на рамку більшість. Якщо рій дуже потужний, то тоді там трохи по відрі сидять. А так зазвичай то залазяться на рамку і біля рамки. То це в цьому проміжку між рамкою і відром, там під низом, вони там собі більшості там і звисають, там тісненько сідають, щоб їм тепліше було. М, В погріб вони не літають, там літає, якщо то там буквально декілька штук. Тому в тому також проблеми ніякої немає. Ну, ясне діло, що якщо заходити в погріб за, за чимось там, то що знаходиться в погрібі, якісь консервації чи ще щось, то потрібно так максимально швидко, там включив світло, зайшов, взяв, що треба, і вийшов, там, щоб не, не світилося світло, бо до лампочки злітаються. Колись я був забув виключити світло, е, то досить така велика частина бджіл злетілася до лампочки, там кругом, кругом лампочки кружляли, там по стіні лазили і так далі. Ну, тут така ситуація була не дуже хороша. Потім їх звідти вже, ну, практично нереально зібрати. Єдине тоді виходить тільки випустити їх на вулицю вже. Ну, ті, що в відрі я залишився, їх, ясне діло, забрав, е, поселив вулик, а ті, що там літали кругом лампочки, ну, лампочку виключив, а двері залишив відкриті, щоб вони вилетіли на вулицю, далі до когось вони там приєднаються. Бо не вмирати ж їм там в погребі. От така от історія, як знімаються рої з допомогою такого от відра. Це такий звичайний дідівський метод. М, Може хтось там якісь робить класні роєловки і так далі, то я не знаю, це я не пробую. Я пробував знімати з ящиком, не, не, не сподобалось взагалі. Е, Бачив, знімають е, просто на рамку. Також е, зняти можна невеликий рій без проблем. Сідають на рамку, все собі опустив, відв'язав рамку від, від, від палки. І там чи страс відро, чи, чи вулик, ну хто як далі, це понятне діло.
Так, ну, по суті, вже вони всілися. Більшість так точно. Ще кілька там штук літає, то це вже так. На дереві, на якому не сиділи, немає, тому що вон дві бджоли кружляє. Ну, це вже таке, це вже дрібниці, вони вже далі собі кудись полетять, якщо на ті, тут їх залишу. Значить, зараз понесу в погреб на виховну роботу, нехай там трошки посидять, втихомиряться. Ну і після того там десь ближче до вечора їх поселю в вулик. Зараз ще глянемо, як вони сидять. Бачите, вони собі все відро обліпили з всіх сторін, тут їм зараз жарко. В погребі вони зазвичай злізаються всі на рамку, і той простір так під низом під рамкою. Вона так по діагоналі стоїть, вони під низ під рамку злізають, там собі висять. Все, тут все чисто, вже жодної бджоли немає, тут знялося досить успішно, швиденько. Буває, що трошки складніше, знімається там, залишається жменька бджіл, але також залишилося, залишилось, куди вони дінуться. Матки у них немає, вони або вернуться додому, або порозлітаються по інших вуликах, їх приймуть, якщо вони там самі попросяться нормально. А зазвичай вони з медом, то їх точно приймуть. Значить, йдемо несемо в погреб, нехай хай заспокоються і готувати новий вулик їм, щоб поселити. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Кому щось цікаво, запитуйте. Можливо, щось комусь зможу підказати. Всім гарного дня.